Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. Хочу сьогодні вам поділитися досвідом використання робота-пилососа GRUNHELM. Це є українська фірма, але виготовляється в Китаї. В нього є така грозна модель, називається
Привет, я ваш робот Т-1000.
Так, Т-1000, як в Термінаторі. Що цей Т-1000 вміє? Він має функцію, звичайно, сухого прибирання з двома мітлами. В принципі, вимітає гарно, втягує теж добре, навіть на коврику досить непогано вимітає. Також в нього є функція вологого прибирання. Для цього нам потрібно інший бак залити воду. Міняємо замість цього. Також маємо тряпочку, її треба легенько бажано змочити. Сюди її легенько приклеїмо і на защолки знизу прикріпляється до пилососа. Підлогу, звичайно, він добре не вимиє, це більше вологе прибирання. Ну, на жаль, він одночасно пилососити і мити підлогу не може, це робить тільки по черзі, це його якби мінус. З плюсів, в принципі, що я його взагалі придбав. По характеристикам він прибирає годину 20. Він так і на початку, в принципі, справді прибирав десь до 1,5 години. Заряджати його треба було мінімум 4 години повністю заряд. От зараз вже пройшло у мене використання він більше 3 років, вже батарейка, ну, суттєво сідає, суттєво, вже, напевно, як мінімум половину вже того навіть не тримає, що як він був новий. Ще по якій причині я його придбав, крім того, що демократична ціна була, він на той час мені десь вийшов $150 приблизно. Я його взяв, тому що він входить під диваном, під ліжечком. І він там, якраз там саме більше назбирується пилу, він досить непогано з нею справляється, там вимітає добре. Далі є можливість тут скачати додаток. Тут є штрих-код, там можна малювати карти, встановлювати на якісь години, які він прибирає сам, він якби зв'язується з Wi-Fi. В принципі, я це робив ще років 3 тому, вже не пам'ятаю, наскільки воно адекватно працює. Зараз на практиці я його переніс, де мені треба в кімнату. Є пульт, тут є різні функції. Є просто включити авто, що він сам собі їздить. Є, от їздить він по порядку такими зігзагами, є вологе прибирання, це є по підстінку він їздить, є точкове, тобто коли ви щось, скажімо, розсипали на якійсь місці, якесь пшоно, ви ставите, нажимаєте оцю кнопочку, він якби так по кругу їздить і визбирує.
Далі, плюс є слабше і сильніше всмокчування пилососу. Я завжди ставлю потужніше, він добре витягує. По заряду, коли він автоматично розрядився, він шукає базу. Базу він успішно знаходить, якщо ви десь поставите її, так скажемо, посеред кімнати, щоб він її знаходив. Якщо десь поставити в кутику під столом, він може її не знаходити. Ще один з мінусів, що він база, зараз біля себе її немає, він тако нажав на базу і ставав, зарядка ніби як починала йти, а потім якийсь поганий контакт і переставала заряджувати. Тож останнім часом я його заряджаю отак просто з дроту, як кабель, тут є додатковий вхід. З обслуговування його досить зручно. Тут, скажімо, витягнули, відщолкнули. Є отакий фільтр, відтягуєте його. Чи викинув, чи саме краще великим пилососом пропилососили це. Тут збоку фільтр цей і закрили на місце. Тобто по обслуговуванню його зручно використовувати. Чи він замінить великий пилосос? Думаю, що повноцінно ні. Бо все-таки кутики він вам не виметить. Все-таки коврик десь час від часу треба також великим пилососом, щоб гарно це висмоктати пилюку. Але так він зекономить ваш час, на кожен день десь там поставити в кімнатку, позбирати пил, особливо під диванами, досить непогано. Тобто рекомендувати його можу. В принципі, за ті гроші він своє відробляє добре. Тож, кому було корисно, цікаво, ставимо вподобайку, всім пока.